І, власне, прем'єра відбудеться вже найближчих вихідних, 10 і 11 грудня. І, власне, про це сьогодні розкажуть творці цього унікального мюзиклу. Я представлю всіх, далі кожен скаже якесь вступне слово, а далі будемо чекати від вас запитань. По центру Мар'яна Савка, авторка музики, слів і навіть виконавиця одної з ролей. Далі Іоланта Пришляк, це керівник найвідомішого львівського симфонічного оркестру «Інсо Львів». Далі в нас Івона Лобан, це художник по костюмах в даному мюзиклі. Юрій Мисик, організатор і продюсер мюзиклу. Далі в нас Мар'яна Хижа, вона сьогодні представляє капелу «Дударик», це хормейстер. Юрій Романів, він аранжувальник усього мюзиклу і один з 150 артистів, який буде точно присутній того вечора на сцені. І Оксана Караїм, одна із солісток мюзиклу. Напевно, Мар'яно, почни, з чого народилася ідея, яку втілила в такий непростий для країни час.